Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І сьогодні зробимо короткий огляд основних персонажів гри Відьмак три Дикий гін. Якщо формат сподобається, пишіть коментар та ставте лайк. Якщо відео набере десять лайків, вийде наступна серія. Такого ж формату хочу робити огляд і про бестій, тому все в ваших руках. Заливайте кип'яточок чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо. Весемір був найстарішим з нині живших членів школи Вовка та, скоріш за усе, найстарішим відьмаком на усьому континенті. Хоча він вічно скаржився на свої зламані кістки та свій вік, яким він міг сміливо помірятись з самими руїнами Каер Морену, він навіть не думав про заслужену пенсію. Символічний, але усе ще енергійний, він продовжував винищувати чудовиськ за винагороду, яка часом бувала більшою, ніж в усіх його учнів разом узятих. Геральтом він згадується як колись суворий та вимогливий вчитель фехтування, який з роками став для молодих відьмаків кимось на зразок прийомного батька та наставника, який завжди порадить та допоможе. Навесні тисяча двісті сімдесят другого року, коли починалась ця історія, Весемір супроводжував Геральта в його пошуках Єнніфер, подорожуючи разом з ним через спустошену війною Темерію. Циріла. Народжена в тисяча двісті п'ятдесят першому році, Циріла Фіона Елен Ріанон, або просто Цирі, безсумнівно є надзвичайною особистістю. Хоча коли я вперше зустрів її, вона здавалась звичайною дівчинкою з сивим волоссям. Сказати, що Цирі – прийомна дочка Геральта, було б грубим спрощенням. Цирі – це набагато більше. Вона його доля, його дитина-несподіванка, пов'язана з відьмаком складними узами долі. Дотримуючись традицій відьмацької професії, Геральт відвів Цирі до Каер Морхену. Там разом із Весеміром він навчив її ремеслу вбивати монстрів. Саме тоді з'ясувалось, що Цирі була джерелом, людиною, обдарованою могутніми магічними талантами. Здібності Цирі також виявились її прокляттям, через них їй довелось ховатись від усього світу. Вперше відьмак спіткав круковолосу чарівницю добрих років двадцять тому. Їхнє знайомство розпочалося пригодою з джином, а почуття бажання, промовлене тоді Геральтом, нерозривно спіткало їхні долі. Втім, їхні стосунки виявились непростими, сповнені злетів, падінь, криз та розставань. Кохання Геральта та Єн було безсумнівним підтвердженням того, що протилежності притягуються. Кілька років тому, після багатьох перипетій, Геральт та Єнніфер нарешті воз'єднались одне з одним. Втім, той спокій було порушено нападом дикого гону. Єн було викрадено. Відьмак без зволікань вирушив на її порятунок, що завершилось для нього втратою пам'яті. Коли він нарешті повернув її, то одразу поновив свої зусилля з пошуків своєї коханої чарівниці.
Багатьох людей вражає дружба, яка існує між мною та Геральтом з Рівії вже понад чверть століття. Коли ми почали зустрічатись, злі язики ніби радили йому пограбувати мене, задушити, кинути в яму та замульчувати, про всяк випадок. Ці люди просто заздрили, адже Геральт – мій найщиріший друг, що він неодноразово доводив. Я міг би багато розповідати про цього всесвітньо відомого мисливця на монстрів, відомого в стародавній мові як Гвінблейд, ім'я, що означає «білий вовк». Геральт з Рівії також є винятковою постаттю. Можна подумати, що він простий збирач падаль, який професійно винищує всіляких звірів, але при ближчому розгляді він виявляється надзвичайно цінним компаньйоном. Зовні задумчивий, мовчазний, можна сказати, буркотливий, проте з друзями щирий, чесний і готовий запропонувати пораду за допомогу. Більше того, хоча він не особливо витончений і не має непомітної зовнішньості, він користується високою повагою серед жінок, справжнє ходяче протиріччя. Без удаваної скромності можу сказати, що знаю його як мало хто інший. Я був поруч з ним і в горі, і в біді, підтримуючи його мудрими порадами, добрим словом та гострим розумом. Звичайно, я тісно пов'язаний з його історією, як минулою, так і сьогоденням. Тому мій обов'язок продовжити літописну роботу та заради пам'яті майбутніх поколінь описати, як складається його доля. Якщо сподобалось відео та хочете нових історій зі світу Відьмака, пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал та телеграм в описі. Так я зрозумію, що вам зайшов формат. Та я не дарма гаю час. Всім пока-пока.